Добрий день! Рада вітати учасників нашого заходу. Дозвольте представити вам виступ на тему «STEAM-підхід як інноваційний інструмент підвищення мотивації до вивчення англійської мови». У сучасному глобалізованому світі володіння англійською мовою стало не просто перевагою, а необхідністю. Вона відкриває двері до світових знань, розширює кар'єрні перспективи та дозволяє нашим вихованцям стати повноцінними громадянами глобального суспільства. А тепер уявімо ситуацію. Перед нами діти, які мають вивчати англійську. Хтось боїться зробити помилку, хтось вважає це нудним, а хтось просто не бачить сенсу. Але що, якщо англійська стане для них не просто предметом, а ключем до реалізації власних ідей? Саме це відкриває нам STEM-підхід. Він перетворює заняття на творчий процес, де вихованці створюють проєкти, досліджують, експериментують і взаємодіють. Вони починають сприймати англійську не як обов'язок, а як інструмент для комунікації у реальному світі. Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як STEM-підхід може стати інноваційним способом підвищення мотивації до вивчення англійської мови. Готові поглянути на навчання по-новому? Тоді почнемо. У сучасному світі, де технології розвиваються з безпрецедентною швидкістю, а міждисциплінарні навички стають визначальними для професійного успіху, STEM-підхід набуває особливої актуальності. У контексті вивчення іноземної мови STEM трансформується у STEAM, де додається компонент арт – мистецтво, що робить навчання ще більш творчим та багатогранним. Традиційне викладання англійської мови часто стикається з рядом викликів, таких як низька мотивація вихованців через відірваність навчального матеріалу від реального життя, обмежене застосування мовних навичок у практичних ситуаціях, <clears throat> недостатня інтеграція з іншими предметами, відсутність творчого підходу до вирішення проблеми. STEAM-підхід у викладанні англійської мови дозволяє подолати ці виклики, пропонуючи вихованцям захоплюючі проєкти, які поєднують мовні навички з науковими знаннями, технологіями та творчістю. Сучасні підходи до вивчення іноземних мов дедалі більше зосереджуються на інтеграції різних дисциплін, що робить навчальний процес цікавішим та ефективнішим. Інтеграція STEAM в навчання англійської мови базується на кількох освітніх принципах, таких як контекстне навчання – вивчення мови відбувається в реальному контексті вирішення практичних завдань. Проєктне навчання – вихованці працюють над довготривалими проєктами, які вимагають застосування різних навичок. Міждисциплінарний підхід – поєднання знань з різних предметних сфер. Колаборативне навчання – спільна робота над проєктами, яка розвиває комунікативні навички. Навчання через досвід – практичне застосування теоретичних знань. Отже, інтеграція STEAM у вивченні англійської мови створює комплексний освітній підхід, який перетворює мову з об'єкта вивчення на інструмент пізнання через поєднання контекстуального, проєктного та колаборативного навчання, що значно підвищує як мотивацію вихованців, так і ефективність формування мовної компетентності.
Для ілюстрації ефективності STEAM-підходу в навчанні англійської мови хочу представити два інноваційні заняття, які я розробила та провела з вихованцями. Зазначу, що обидві розробки опубліковані та знаходяться у вільному доступі на платформах «Наурок» та «Всеосвіта». QR-коди з лінками ви можете бачити на екрані. Заняття номер 1. Bath Bomb Language Adventure. Мовна пригода з бомбочкою для ванни. Це STEAM заняття поєднало вивчення англійської мови з елементами хімії та екології. Вихованці не лише вивчали нову лексику, а й застосували її на практиці, створюючи власні бомбочки для ванни з етикетками-побажаннями. Мета заняття – ознайомити вихованців з поняттям STEAM уроку та його складовими, розвивати навички критичного мислення та командної роботи, мотивувати вихованців до вивчення англійської мови через інтеграцію з іншими дисциплінами. Ключові етапи заняття. Введення поняття STEAM. Діти дізналися про складові STEAM та їхню важливість у сучасному світі. Друге. Активізація опорних знань. Через платформу Mentimeter діти поділилися своїми способами релаксації, що створило мотиваційний контекст для подальшої роботи. Третє. Вивчення нової лексики. За допомогою Quizlet та Learning Apps вихованці опанували англійські терміни, пов'язані з процесом виготовлення бомбочок для ванни. Четверте. Вивчення хімічного процесу через перегляд відеоролика англійською мовою про хімічну реакцію, що відбувається при розчиненні бомбочки у воді. П'яте. Практична робота. Колективне створення інструкцій англійською мовою для виготовлення бомбочок для ванни відповідно до них. І шосте. Творча складова. Створення етикеток з побажаннями англійською мовою для кожної бомбочки. У результаті вихованці не лише вивчили нову лексику, а й застосували її в реальному контексті, зрозуміли хімічні процеси, описані англійською мовою, розвинули навички командної роботи та критичного мислення, створили власний продукт, який можна використовувати у повсякденному житті. Покажіть свої бомбочки для ванни. У вас вийшло?
Все вийшло.
<laughs> Чудово. Окей, let's test it. Давайте її протестуємо. Так, ваші будуть сохнути, а одну, ну, гарно.
А, ну і пожертву.
Одну пожертвуємо. Ну що, кидаємо?
Да.
Один, два, три. Ну, є реакція.
О. Да. Да.
Давайте її. <laughs>
О, о, голубенька краска вже пішла.
Ну.
Заняття номер 2. Idiom Learning Box – A Creative STEAM Approach to Learning English Idioms. Скарбничка ідіом – креативне STEAM рішення для вивчення англійських фразеологізмів. Це STEAM заняття поєднало вивчення англійських ідіом з елементами інженерії, технологій та мистецтва. Вихованці створили унікальний навчальний тренажер для вивчення ідіоматичних виразів. Мета заняття – створити інтерактивний навчальний інструмент для ефективного вивчення англійських ідіом через проєктну діяльність. Ключові етапи цього заняття. Перше. Введення в тему ідіом. Вихованці ознайомилися з поняттям ідіома та її культурологічним значенням. Друге. Робота з ідіоматичними виразами. Діти вивчили 10 англійських ідіом та їх українські еквіваленти. Третє. Проєктування навчального пристрою. За допомогою штучного інтелекту Ideogram вихованці створили концепт Idiom Learning Box – пристрою для вивчення ідіом. Четверте. Інженерна складова. Виготовлення картонних кубиків та базової конструкції з використанням точних вимірів та креслень. П'яте. Технологічна складова. Використання QR-кодів для доступу до додаткових матеріалів про ідіоми. Шосте. Мистецька складова. Декорування кубиків та основи, до якої вони кріпляться. Створення логотипу за допомогою штучного інтелекту. І сьоме. Ігрова діяльність. Проведення гри Idiom Detective Challenge з використанням створеного тренажера. Як результат, діти вивчили англійські ідіоми в ігровій формі, розвинули конструкторські навички, створили власний дидактичний засіб, який можна використовувати для подальшого навчання, навчилися працювати з цифровими інструментами. Оцінка результатів впровадження STEAM-підходу на заняттях наукової секції англійської мови дозволяє визначити його ефективність. На основі проведених занять можна виділити кілька важливих переваг застосування STEAM-підходу у викладанні англійської мови. По-перше, це підвищення мотивації вихованців, адже STEAM-заняття перетворюють процес вивчення мови з пасивного запам'ятовування на активну дослідницьку діяльність. Вихованці бачать практичне застосування мовних навичок, що суттєво підвищує їхню мотивацію. За результатами рефлексії, після проведених занять 92% вихованців відзначили, що такий формат навчання був для них цікавішим, ніж традиційні уроки. По-друге, розвиток критичного мислення. Робота над STEAM-проєктами вимагає від вихованців аналізу інформації, формулювання гіпотез, експериментування та оцінки результатів.
Ці процеси сприяють розвитку критичного мислення, яке є ключовою навичкою 21 століття. По-третє, формування міждисциплінарних зв'язків. Інтеграція англійської мови з природничими науками, технологіями та мистецтвом дозволяє вихованцям бачити цілісну картину світу. Вони розуміють, що знання не існують ізольовано, а утворюють взаємопов'язану систему. Четверта перевага – розвиток комунікативних навичок. Робота в командах над спільними проєктами створює автентичні ситуації спілкування, в яких вихованці природно використовують англійську мову. Це сприяє розвитку комунікативних навичок та подоланню мовного бар'єру. П'ята перевага – створення продуктів власної діяльності. STEAM-підхід дозволяє дітям створювати реальні продукти, які мають практичну цінність. Це формує почуття успіху та впевненості у власних силах. Важливою складовою STEAM-підходу є використання сучасних цифрових інструментів, які роблять процес навчання більш інтерактивним та ефективним. У проведених заняттях я активно використовувала такі ресурси, як Mentimeter для збору ідей вихованців та візуалізації результатів, Quizlet для вивчення нової лексики через флеш-картки, Learning Apps для створення інтерактивних вправ, WordWall для закріплення лексики в ігровій формі, QR Code Monkey для генерації QR-кодів з додатковою інформацією і Diagram для створення концептуальних зображень за допомогою штучного інтелекту, ChatGPT для генерації текстових матеріалів. Ці інструменти не лише урізноманітнюють процес навчання, але й формують цифрову компетентність вихованців, яка є невід'ємною складовою сучасної освіти. Реалізація STEAM-підходу на заняття гуртка англійської мови відкриває нові можливості для ефективного навчання, яке відповідає вимогам сучасного світу. Цей підхід дозволяє зробити процес вивчення мови більш захоплюючим та практично орієнтованим, розвивати широкий спектр навичок 21 століття, формувати цілісне бачення світу через міждисциплінарні зв'язки та, найголовніше, підготувати вихованців до успішного професійного життя в майбутньому. Проведені STEAM заняття продемонстрували, що інтеграція англійської мови з природничими науками, технологіями та мистецтвом не лише можлива, але й надзвичайно ефективна. Вихованці із захопленням беруть участь у таких заняттях, демонструють кращі результати у вивченні мови та розвивають критичне мислення, креативність, навички співпраці. Завершуючи свій виступ, хочу наголосити, що STEAM-підхід не є універсальним рішенням, яке повністю замінить традиційні методи навчання англійської мови. Натомість він є цінним доповненням, яке збагачує освітній процес та робить його більш відповідним вимогам сучасності. Сподіваюся, моя доповідь була для вас корисною та надихне на нові ідеї у викладанні. Дякую за увагу.